Та Соціалістична – унікальні назви, характерні для мислення тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих роках, зникли першими. Їхні назви нагадують про період, коли планування міста орієнтувалося не лише на інфраструктуру, а й на ідеологію. Вони були стерті в п'ятдесятих під час активної забудови масиву. Першотравневий масив – це не лише вулиці, це цілі пласти маловідомих об'єктів, які не вносять у путівники, але які створюють унікальну ауру району. Авіамістечко – колись закрита територія з власними пропускними пунктами. Будинки тут мали лише номери корпусів і загальну адресу вулиця Авіації два дроб тридцять два. Навіть сьогодні тут зберігся унікальний архітектурний ансамбль міжвоєнного модернізму та конструктивізму. Більшість будинків зведені в тисяча дев'ятсот тридцятих, і тільки нещодавно територію офіційно відкрили для пішоходів. Прогулянка цим кварталом наче подорож в часі. Перунів дуб на вулиці генерала Воробйова росте дерево віком понад чотириста років. Його вважають святим. За легендою, на ньому місці колись проводились обряди на честь слов'янського бога грому Перуна. Це дерево бачили імперські війська, козацькі чоти, німецькі танки і радянських генералів, але стоїть досі.